А сьогодні ми продовжуємо серію «Маленькі дрібнички, які треба знати кожній дитині». І перш ніж ми почнемо, поставте лайк, щоб не загубити відео і щоб більше дітей почули корисне. Тема сьогоднішньої зустрічі – що робити, якщо треба поступитися місцем в транспорті, але ти втомився або трошки хворий. Знаєте, зараз майже ніхто нікому не поступається місцем. Люди відводять погляд або роблять вигляд, що зовсім не бачать. Але саме з таких дрібниць починається виховання людяності в дітях. Дитина, яка бачить, що мама або тато поступаються місцем, виростають з почуттям поваги та співчуття. Якщо ти просто втомився, постарайся все ж таки зібратися з силами і поступитися місцем тому, кому справді це важливо. Це може бути людина похилого віку, або вагітна жінка, або батьки з маленькою дитинкою, або навіть поранений військовий, або людина просто на милицях, якій дуже незручно стояти в транспорті під час руху. І, до речі, це навіть небезпечно. Якщо ти справді хворий, так, стояти тобі важко, залишається тільки сидіти. Тож спокійно поясни оточуючим, що ти погано себе почуваєш, але в жодному разі не прикидайся, бо це нечесно і негідно. І запитай у тата й мами, як вони повели себе на твоєму місці. І, до речі, ще така маленька дрібничка: якщо ти прихворів, то краще в транспорті не їздити, а залишатися вдома і лікуватися. А тепер напишіть, будь ласка, в коментарях, чи поступаєтесь ви місцем в транспорті. Якщо так, поставте плюсик. А з вами була пані Тетяна зі школи всебічного розвитку дитини. До зустрічі у наступних маленьких дрібничках, які корисно знати кожній дитині.